Привіт! Сьогодні 3 грудня і наша ранкова підказка від Всесвіту. Відкриваю книжечку на будь-якій сторінці, навмання. І ось сьогодні тут у нас багато діалогів. А ну, що ми сьогодні виберемо? А ну. О! Заспокоїтися. Ніяк не міг заспокоїтися. Да, ви знаєте, в мене така справа була вчора, коли, ну, заспокоїтись було важко, аж поки я сама собі не сказала: dr. Zlata, а харе робить собі самій зло. Бо раніше я не розуміла, як це кажуть, що коли ти на когось злишся, то ти отруюєш сам себе. Ну як це? Ні. Але ви знаєте, це правда, бо коли ми відчуваємо негативні емоції, то відчуваємо їх тільки ми. Навіть якщо ми з кимсь лаємось, ця людина відчуває свої негативні емоції. Тобто негативна емоція живе тільки в нас всередині. І нас же самих отруює. А як часто ми злимося, злимся, а людина навіть про це не знає. Або знає, але їй пофіг. Тому це, ви знаєте, от для мене було вчора актуально, і я заспокоїлася, і, ви знаєте, мені от реально стало фізично легше. І сьогодні я <clears throat> думаю, що ми можемо взяти з вами заспокоїтися і прибрати оце «не можу заспокоїтися», ну хоча б, хай не на день, ну хоча б ось на ранок спробувати таку стратегію і зрозуміти, що життя одне, всіх дебілів, придурків ми не перегавкаємо, <laughs> не пересваримо. Давайте просто створювати спокій і мир у себе в душі. І дивишся, оті всі ідіоти позникають, а навколо згуртуються такі самі спокійні люди, щасливі, які діляться своєю позитивною енергією. Ось нам трошки сьогодні езотерики. Гарного нам всім дня і настрою! Давайте заспокоїмося і почнемо жити своє життя, ну хоч трошки-трошки спокійніше і щасливіше.